Обласний перинатальний центр є флагманом в Івано-Франківській області щодо якості надання медичної допомоги.
Шлях від вагітності до безпечних пологів. В Івано-Франківському обласному перинатальному центрі відбулася конференція для лікарів-акушер-гінекологів, жіночих консультацій, пологових стаціонарів та приватних закладів області. Мета конференції – покращити надання медичної допомоги вагітним, породіллям та новонародженим.
Наш перинатальний центр є закладом, який мусить нести інформаційно-аналітичну роботу і допомагати нашим колегам першого і другого рівня надавати досить професійну допомогу. Тут збираються не конкуренти, тут збираються партнери, які мають одне завдання – покращити якість надання медичної допомоги.
Обласний перинатальний центр є флагманом в Івано-Франківській області щодо якості надання медичної допомоги. І, власне, ми очікуємо в наступний рік ще відкриття останнього відділення, це пологове відділення, яке є серцем перинатального центру, також є серцем перинатального центру, це є реанімаційне відділення немовлят, новонароджених, адже тут народжують найскладніші пацієнти наші, тут народжуються передчасні пологи, відбуваються.
Однією з ключових тем конференції є питання маршрутизації пацієнтів, оскільки стан вагітної жінки визначає місце її пологів. Своєчасність і місце надання допомоги мають значний вплив як на матір, так і на дитину.
Маршрутизація пацієнта полягає в тому, що на кожному рівні надається певний етап медичної допомоги. На першому етапі надається допомога вагітним після 37 тижнів. На другому етапі з 37 до 34 термін вагітності. А вже третій етап – це є третій рівень надання медичної допомоги. Тому якщо пацієнтка заслуговує на увагу, яка потребує третього рівня, то вона має минути ті всі етапи і прийти до нас. В перинатальному центрі вона може отримати весь комплекс надання медичної допомоги, починаючи від терміну гестації, до якому вона звернулася, до 34 тижнів. Бо ми спеціалізуємося на допомозі недоношеним діткам, особливо в терміні гестації з 22 тижнів з вагою при народженні 500 грам.
Менеджер медичних проєктів Володимир Мітін каже, що зараз змінюється не лише медичне обладнання, а й підходи в комунікації між пацієнтом та лікарем. Тому медикам важливо ділитися досвідом одне з одним.
Вагітність вона є і відповідає за неї, за ці дві ділянки. Перша ділянка – це ведення вагітності, спостереження жінок, і друга – це народження дитини, яка відбувається тут. І на першому етапі вони мають чітко усвідомлювати, що відбувається, щоб правильно скеровувати пацієнтів потім. Якщо виникають найменші ризики якісь, вони мають знати, що треба робити, як і коли. Міняються відносини між пацієнтом і лікарем, міняються. Пацієнти мають більше довіряти лікарям, вони мають не довіряти інтернету або своїм знайомим, тому що вони не є фахівцями в цій галузі. Нам треба зробити фахівців, щоб їм довіряли, а пацієнти будуть довіряти фахівцям. І це буде запорукою того, що дитина, яка народилася, вона буде здорова.
Опісля конференції для лікарів медичних закладів Івано-Франківської області провели екскурсію відділеннями обласного перинатального центру. Надія Дзінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.